Лімінальні простори викликають відчуття переходу та двозначності. Геловін перетворює ніч на лімінальний простір. Таємниця та невизначеність процвітають у ці перехідні моменти. Темрява посилює відчуття змін та невизначеності. Ніч Геловіну використовує це через культурні ритуали та символи. Костюми розмивають ідентичність, створюючи відчуття анонімності. Маски та перевдягання змінюють сприйняття та взаємодію. Традиційні символи Геловіну означають потоншення меж. Привиди, упирі та відьми викликають надприродні можливості. Свічки та ліхтарі грають зі світлом, покращуючи атмосферу. Кожне мерехтіння посилює таємниче оточення. Гарбузові ліхтарі, jack-o'-lanterns, захищають від зловмисних духів. Вони додають візуальної інтриги та історичного коріння. Геловін охоплює моторошне і невідоме. Він кидає виклик сприйняттю нормальності та реальності. Це напруга між світами створює унікальний досвід. Цікавість зростає, оскільки межі не здаються фіксованими. Психологічні фактори роблять Геловін сюрреалістичним. Соціальні взаємодії віддзеркалюють цей змінений досвід. Товариськість формується у спільних переходах та страхах. Звуки Геловіну створюють моторошний слуховий фон, шелест листя та віддалені звуки відчуваються потойбічними. Просторові та сенсорні зрушення поглиблюють занурення. Час ніби завмирає у цій перетвореній ночі. Лімінальні простори вимагають інтроспекції та дослідження. Геловін запрошує до роздумів про невидиме та непізнане. Це запрошення переоцінити наше сприйняття реальності. Колективне хвилювання посилює цей спільний наратив. Культурні наративи підсилюють магію лімінальних просторів. Геловін демонструє людське захоплення надприродним. Ці моменти пропонують втечу від рутини та передбачуваності. Геловін охоплює хаос і красу переходу.